Пацани, я тут давно, скажу так, тіла лайно від радіації тепер світиться волина, але ще не вмер. Бабу вбив, бо їде дах, та не сталось, як хотів. Замість баби у полях кровососа я зустрів. Бля, поглянув тобі в очі, я маслинитися так не хочу. Чікі-брики і додому, покидаю край свій рідний зону. Ну їх в сраку цих мутантів, снорків, бюрерів, псевдогігантів. Вітер харю залоскоче, за товстий хабар життя дорожче.
Ну, привіт, сталкере. Помацай під матрацом. Ха-ха-ха. Ще один невдаха проявив бажання дати драпака, та це для мене вдале полювання. Не вартує і купона слабака життя у зоні, лиш поповненням товару станеш ти мені сьогодні. Послухай ти мої поради, недовго тим, хто зволікає Живий чи мертвий, тут назавжди із зони друг шляху немає.
Мля, поглянув тобі в очі, я маслинитися так не хочу. Чікі-брики і додому, покидаю край свій рідний зону. Ну їх сраку цих мутантів, снорків, бюрерів, псевдогігантів. Сука, ледь минув кордончик, замаслинив падло контрольорчик.
Ну що ж, вітання всім, Темно на зв'язку. І ми продовжуємо наші прогулянки по всесвіту гри. Та перепроходження. Сталкер. Вибачте, просто тут Євробо... там <laughs> тут іде просто до Євробачення, там це ж. Так що зараз тут проголосували. <laughs> Таке от. Ну що ж, ну що ж, в попередній частині. Е, в попередній частині ми пробралися до території, до, скажімо так, навіть що, що так хочеться. Ми пробралися до території, так званої тер... до Темної долини, поговорили з пошука клика, ми пробрали за погоні за кликом, ми пробралися до території Темної долини, де там повинен був клик. Але він, як нам кажуть, загине долі голівців кажуть, що він, напевно, загинув. Однак, виконуючи деякі завдання, виявляється, що клик там купив якусь деталь, повернувся назад до того самого підвалу, де нас там голі та боцами там нас обікрали. І з цього П Д А дізнається, що <clears throat> із П Д А, яке було в підвалі, ми нам вдалося дізнатися, що на них є полювання. Так що в даному випадку ми зараз рухаємося в бік агропрому, де має бути підземці там. Так що
Спаси своих родных и близких.
Да, Лора Вітарію, ти бачиш, там більш-менш нормально, все добре, живі, здорові, як то кажуть. Ну. Так, ну і ще після того, як на смітнику ми розібралися зі ватажком, ну як ватажком, ми там повністю нейтралізували обставини такі, що зараз там тепер бандити лишилися без командуючого свого, чи без йоги. До речі кажучи, тут у нас тут... До речі, я йду до одного особи, яка там, до речі, там... Так, здорований. Так. Поки не розак, може спідніше. Що там можу запропонувати? Погоду. Е, скільки це коштує, що там буде? Ватки немає. На це там, це схованка. Ну, у твоєму стрімі народу зібрав. Ну, я сам шокований тим, що так е, вийшло. Е, так, ну це, тому що мені потрібно перед все там. Так, що у нас ще там?
Подходим, кто в зоне не навоевался. Не стесняемся. Мишени сдачи не дают.
<laughs> Мішені здачі не дають. <laughs> У цього, цього майора там просто там турнір, ну, точніше там тір, ось, скажімо так. Картина, яка тут Stalker два взагалі її поміняли там. Так.
Ну не дадут и дадут. Все ходят и ходят, прямо как медом тут намазано. Все, бывай.
Так, а що у нас там? Так, балони на могилі. Так. Ну, в більшості там взагалі там. Так. Взагалі, я ж перший серед. По більшості по русняві це було там модифікація проход, ну, точніше, Fallout Quest Remains там. Найбільше серед переглядів було раптово від Fallout Quest Remains. Так що в даному випадку так. Відпочивали після походу на те. Хочеш знати схованок? Є одне. Одержиш хабар. Одержиш хабар до старого радіації, заліз туди прямо поруч із трупом твій приз лежить.
Время дорого.
Рассказывай.
Чем могу помочь, сталкер?
Чим можу допомогти? Кейс долговця. Найманець, коли в підземку ми почали, почали появлятися, нам довелось е, повернути кейс. Е, де він у нас там? Е, довелось залишити кейс, який лежить там, де дорогоцінні речі, зброя, детектор. Е, зрозуміло.
Как жизнь? Какие новости?
Зрозуміло, ну.
Время дорого. Рассказывай.
Хоча, напевно, дарма я це зробив там. Тому що деякі там взагалі там будуть потім там вирушати після того, як ми зробимо це завдання в спі- в підземеллях. Ой. Ой. Так, чи є робота? Так, а можливо іншим разом. На які модифікаціях зброї ти спеціалізуєшся? На всяких. На всіх. На, на різних. Майже всіх. Кращу техніка, чим бору, обов'язково та в зоні не знайти його. Пояснив? Кулемети, як я ніч. Ай, ну, коротше, він там більше по спеціалізації у нього по кулеметах. Так. Так, ну тут у нас там це зрозуміло. Тут у нас що? Ага. Ну, потрібні. Це вже честь модифікації. Пу-пу-пу-пу. Так, добре. Ну це там потрібно ще схованки знайти. Ну. Хоча моєму каналу і взагалі там це вже такий от останні фази мого існування мого каналу. Це. Так, генерал Крилов.
Что, наемник? Какие-то проблемы?
Здравия желаю, наемник. Что здесь делаешь?
Коротше, я, щоб не чути постійно. Е...
Да, не, я, я...
Коротше, якщо поясню більше на українській локалізації, перекладу на український. Е, він просто, ми просто хочемо спуститись під земелля. Крилов так давно, давненько не з'явилося добровольці, щоб хтось повеститися вниз. Ну і, звісно, він опис. Ну і з'ясовується, що ситуація така, що, вибачте, так, добровільно в піц, ну і що в підземці не буде, не буде нічого такого небезпечного. Ну, генерал, звісно, ага, нічого небезпечного, поки вони не вирішили завалити один боковий тунель, в результаті, однак перебільш, так, трошки перебільше з вибухівкою. І монстри почали вилізати ледве не з зоні. Вони заваляють в одній одну нору, з'являється в іншому, ну, коротше кажучи, тепер у них там проблема. І вийшло так, що серед схем, які ми є, у них у боєвківців є, є там, що є насосна станція в підземеллях, що якщо її відкрити клапани, щоб точніше відключити її, і вода потече по низ, по нижній частині, де вода, ну, затопить нижні частини цих печер, які там утворилися.
Сержант Наливайко, направляю к вам наемника. Он будет спускаться в подземелье. Приказываю обеспечить ему проход к норе.
Товарищ генерал, неужели нашелся кто-то, кто согласен туда лезть?
Нашелся. Позаботься, чтобы у него хватило патронов.
Слушаюсь!
Ну что ж, удачи. Сержант выдаст тебе все необходимое снаряжение и поможет парой полезных советов. Координаты норы я передал на твой П Д А. Счастливо! Наемник, тебя ждут возле норы.
Так, що ти можеш запропонувати? Що там все це лежить? Оце мені потрібно було від генерала.
Будь здоров!
Колода біля дерева. Скоріше все, я зроблю це от просунення по сюжету, тому а далі вже тут всі додаткові завдання, які тут є.
Полезли, гады! Огонь!
Быть наготове! Не спать! Ждем противника! Бой окончен!
Проба завалі.
Держать позиции! Время дорого. Рассказывай.
Так.
Внимание! Осмотреться!
Всем быть наготове! Не спать! Ждем противника!
Сталкер, мы тебя ждали. Подходи, объясню, что к чему.
Как жизнь?
Так, тут, так, тут є той хоробрець, ну, коротше, спуститися. М, Подумай ще раз, у нас там набагато, у нас не один кла чудовий боєць загинув, тварюки кишать, а ми нічого не можемо з цього зробити, тому Крило наказав заварити, заварити всі входи і виходи, всі проходи і виходи. Ну, я спробую спуститися вниз і затопити підземелля. Ну, і спробую повернутися назад. Ну що ж, вдач. Ну, коротше, він побажає нам вдачі і дає ще дробовик там. Можна запропонувати. Так, що там лежить, гадки не маю. Що може допомогти? ка пе ка з секретною інформацією. Ай, ні-ні-ні, це пізніше трохи. Вже потім це ж і цього налівайка не знайдемо. А тут у нас дробовик там. Ой, блін. Так, добре, розряджаємо і... І пере... Так, і пішли вниз.
Это генерал Крылов. Не расслабляйся. Подземка кишит мутантами. Согласно плану, блок управления насосной станции находится уровнем выше тебя. Передаю точные координаты. Осторожней там. Удачи.
Угу, удачі, блін. А тут у нас тут така ситуація, що тут... Я не зрозуміло, то чи газ тут, чи це аномалії. Це... Це у нас там опік там хоча б, хоч невеличкий, хоч якийсь захист буде. Приціли цього спаса якийсь там не дуже.
Ну, хоча б. Ну, завалили їх тут. Опа. Так. Так. То що знаєш, що там попереду нас буде там, так що. Десь ти там. Де ж ти засів, гад, а? Падай, ти вбитий. <laughs> Так.